Вітаю вас на третьому уроці шляху до себе. Нагадаю, що ціль даного тренінгу – це через усвідомлену зміну мислення по відношенню до свого тіла впливати на свій зовнішній вигляд. Звісно, з любов'ю, турботою і піклуванням. А, власне, на першому уроці ми щиро подивилися на наше тіло і оцінили, що нам в ньому не окей. В другому уроці ми дослідили, звідки, власне, в нашій голові з'явилися саме ті думки, які є по відношенню до нашого тіла, дослідивши наш минулий досвід. В третьому уроці я пропоную піти трішечки глибше і бути максимально відвертими і щирими до себе. І пропоную подружитися з власним тілом і створити той взаємозв'язок, який буде допомагати наповнювати і заряджати на нові цікаві ідеї і ресурси. До прикладу, якщо подивитися на наше тіло, то це як умовний будинок, в якому ми живемо. І якщо цей будинок наповнити любов'ю і турботою, то за рахунок цієї любові і турботи в нас, як в особистостей, з'явиться більше впевненості, більше рішучості. Наше мислення буде більш швидшим, потужнішим, більш впевненішим, більш таким насиченішим, да, більш сильнішим, я би навіть так сказала. Буде та сміливість партнеритися з іншими людьми, знайомитися, створювати якісь нові для себе а, проекти, робити щось по-новому, діяти якось так, як не діяли раніше. Коли є, звісно, ця підтримка зсередини, коли є ця любов і турбота до себе, коли ти чітко знаєш, що ти найважливіша людина для себе в світі. Але чи завжди наше тіло розуміє, що це саме так? Чи завжди наше тіло усвідомлює, що саме з таким посилом і турботою ми до нього відносимось? Як вважаєте? Якщо спостерігаючи за іншими людьми, мені здається, не до кінця люди розуміють, чи дійсно в моменті вони про себе турбуються, чи дійсно в моменті вони себе люблять, чи ні. Мені інколи навіть здається, що в певних моментах люди себе недолюблюють, а інколи навіть е, відчувають певну ненависть до власного тіла. Чому я так говорю? До прикладу, якщо взяти маленьку дитину, так? І якщо подивитися на неї і ось е, знаючи те, що алкоголь шкідливий для здоров'я, що алкоголь негативно впливає на життя, на тіло, на мислення, на енергію.
І чи буде у вас бажання поїти дитину алкоголем? Ні. <laughs> Ну, у здравосмислящої людини ні. Чому? Тому що є розуміння, що це шкідливо, що це явно не про любов і не про турботу і не про піклування. Так само, якщо подивитися на ту ж саму дитину, і коли є розуміння, що а, певна їжа є шкідлива і є навіть небезпечна, чи буде бажання ось оцю дитину кормити тією їжею? Звісно, ну, відчуваючи до тієї людини, людини, дитини турботу, піклування, любов. Не буде, правда, бажання кормити її з чимось? А чи буде бажання дану дитину запихувати цигарками? Це ж так прикольно. Це ж, це ж, ну, це ж так класно, це, це стильно. Так всі дорослі роблять. Давай! Буде бажання? І я думаю, що ні. Правда? Чому? Тому що тут включається а, якесь інше мислення, якесь інше розуміння тієї любові і підтримки. Правда ж? І от, власне, якщо подивитися з цієї сторони, то як ви вважаєте, ваше особисте тіло, чи завжди воно розуміє, що ви про нього турбуєтесь, що ви його любите, вчиняючи певні дії, отримуючи певні емоції, мислячи якось по-іншому по відношенню до вашого тіла? В даному уроці я пропоную щиро і відверто подивитися на ваші взаємовідносини з вашим тілом і визнати, де ви його зраджували. Визнати, де ви негативно про нього думали, де ви негативні вчинки діяли по відношенню до вашого тіла. Визнати, що це були хибні рішення. І для того, щоб це визнати, я пропоную, я взагалі не пропоную вам прям відразу кидатися в якісь марафони, а там <laughs> за місяць схуднути на десять кілограм, чи там, не знаю, в спортзал бігати, чи взагалі відказатися від чого тільки можна, що може нашкодити вашому здоров'ю. Я пропоную в першу чергу почати з а, щирої і відвертої розмови з власним тілом. Проговорити, попросити пробачення за вчинки, дії, які були нересурсні. Наступним подякувати, що у вас є ваш будинок, у вас є ваше тіло. І воно таке, яке воно є в моменті, і воно вже прекрасне. Воно вже ресурсне. Якщо там не вистачає тієї любові і піклування, яку б хотілося б мати для того, щоб більше насититись тією впевненістю, рішучістю всередині себе, то пообіцяти, що ви надасте ту турботу і ту любов, і ту підтримку.
І знайти для себе, яким саме шляхом ви це зробите. Я внизу вам а, запропоную дві практики. Перша – це практика лист. Лист до себе, до свого тіла, де а, пропоную щиро виписати всі емоції, виписати все, що ви відчуваєте. А, попросити пробачення, подякувати і прописати, як буде далі по-іншому. І наступна буде практика – це коли ви для себе пропишете, а яким іншим чином ви будете задовільняти, задовільняти потребу вашого тіла в тому піклуванні, в тому спокої, в тій турботі, в тій любові. Я запропоную вам декілька варіантів, а ви е, допишіть ще свої. Знайдіть таких п'ятнадцять-двадцять дій, які будуть допомагати вам в моменті підтримувати себе і надавати любов і піклування до свого тіла. А, всім натхненного домашнього завдання і зустрінемось в наступному... А, ні, ще проговорю. <laughs> А, так, ще проговорю, знаєте, вчора був досить такий цікавий кейс під, нас, під час нашої онлайн-зустрічі, де м, одна із учасниць поділилася, що відчуває а, певний біль в власному тілі. І коли ми почали досліджувати, звідки той біль взявся, вона проговорила, що м, повірила певним негативним словам по відношенню до власного тіла якоїсь іншої людини. І власне тіло зреагувало біллю, біллю, образою. І мене це надихнуло на ту думку, що я з вами поділюсь іще плюс додатково таблицею від Луїзи Хей, в якій вона прям а, чітко так розклала, <laughs> які хвороби, за рахунок яких емоцій е, і дій взагалі е, проявляються в нашому житті. Для чого це? Для того, щоб почитавши і зрозумівши, що нічого не буває просто так. В момент, коли ви зраджуєте себе, коли ви себе критикуєте, коли ви негативно думаєте про себе, в момент, коли ви вчиняєте якісь негативні дії по відношенню до вашого тіла, тіло сто відсотків буде реагувати. Буде реагувати так, як воно вміє. Болем, втомою, переломами, захворюваннями. І чи потрібно воно вам? Я думаю, ні. Адже ви тут явно не для цього. Любові вам до себе, до тіла і до вашого власного життя. До зустрічі в наступному уроці. Обіймаю кожного.